Доброго дня! І це я, бабушка нав'язала. Просто бабушка Віка. Дивіться, яка в мене висить красота. Я оце сижу і думаю, а чого б мені вам не зняти відео і не показати, що я взагалі роблю. Зловила себе останнім часом, що все моє життя заключається в тому, що я в'яжу. Всегда в'яжу. Ранком прокинулась — в'яжу. На озеро сходила, прийшла — в'яжу. Щось зробила — в'яжу. Слава Богу, вві сні не в'яжу. Слава Богу. Ну, мені це подобається, ця робота. Я з задоволенням роблю цю роботу. Навірно, треба було прожити все життя, щоб знайти те, що людина робить, любить, що їй буде подобатися робити в своєму житті. І слава Богу, що так трапилося. Бо ти по життю, те, що ти хочеш робити, тебе завжди не виходить. Або не виходить, або ти дивишся, що тобі там робити те, що там де заробляєш гроші. Ти йдеш якийсь працювати в магазин, хтось там працює в школі, в садіку, а ти вынужден, а тобі це не подобається, ти вынужден це робити. Мені так здається, що десь, ну, процентів 80% населення планети робить ту роботу, яку він просто мусить робити. Не та, що йому подобається, а ту, що він мусить робити. Ну, напишіть мені в коментарях, от багато ж їх людей, які роблять ту роботу, яку вони просто мусять робити, не та, що вони вау, були від неї в захваті. Я вам скажу, я робила в АТБ, працювала. Ну, знаєте, ну, мені подобалося. Як були свої нюанси, були свої проблеми, були свої якісь там непонятно що. Ну, мені, в принципі, як зараз я вже там не працюю, і так згадую, і в Києві в нас такий колектив був гарний, і в хостелі я жила, знаєте, якось такі теплі згадки, ну, про цю роботу там, де я працювала. Хоча, коли я уволилася, я сказала: "Боже мой, слава Богу, я отсюда пішла". Я працювала на радіозаводі, монтажником радіоапаратури. Знаєте, хто я? Монтажник радіоапаратури. Я паяла на підводній лодці, плати робила на підводній лодці. Представляєте? А коли затонув подводна лодка "Курський", мені Міша сміявся, це ти її неправильно зробила. <laughs> Ну, це так, шутка. Мені теж, зараз я згадую, ну тоді, коли я ходила на радіозавод працювати, мені дійсно подобалось там працювати. От мені подобалась моя робота. Я сознательно йшла працювати монтажником радіоапаратури. Якось сильно велико, в принципі, можна було піти продавцем, можна десь там бібліотеку було, ну, багато, тоді ж Совєтський Союз, бо можна було багато де піти. Ну, я пішла працювати на радіозавод і поступила в технікум якось зразу так. У нас вечірній технікум був, який не закончила.
Ну, на радіозаводі мені нравилось работать. Я багато тоді їздила по Совєтському Союзу, путешествувала, подорожувала. Путівка тоді стоїла 12 гривень чи 8, чи скільки від профкома. Я, звісно, об'їздила Совєтський Союз, я їздила багато в командировки. Мені подобалося. А зараз, коли пройшло життя вже, мені вже 57 рік. І знаєте, це дуже гарно, коли в тебе є, як кажуть, твоя любима робота, яка тобі приносить дуже велике задоволення. Я вам скажу, мені в'язання приносить дуже велике задоволення. І коли в мене бувають такі дні чи періоди, що я не можу в'язати, то по якимось там обставинам, десь поїхала, десь пішла, там ще щось. Ви знаєте, мене руки викручує. Я не можу без крючка, без ниток, я не можу без цих іграшок. Мені треба швидко вже сісти, пов'язати. І вже я живу в такому своєму міру, такий в мене якийсь мій свій замкнутий мір, що я вже з людьми, навіть з друзями вже перестала зустрічатися. Бо мені треба в'язати. Ну, мені треба в'язати ще до того, що в мене є мої спортсмени, яких треба виручати. Бо ніхто не береться більше, я так питалася, то ніхто не береться в'язати таку кількість іграшок. Люди просто не хочуть. Або кажуть ціну, знаєте, кажуть, оптом дешевше. Ні, люди тоді кажуть не оптом дешевше, а оптом дорожче. Тому що вони вважають, що якщо вони в'яжуть, ну, це я таке моє лічне мнення, це я вам не нав'язую, що вони в'яжуть, якщо вони в'яжуть багато іграшок, треба, значить, багато заплатити. Ну, це трошки, в мене це трошки не так. Так що, дівчатки, ладно, відступили від цього, того, що я тут наморозила. Я хочу вам сьогодні зняти з руки, не захотіла на штатив, ви вже бачили, тут в мене стоять стічі, які я вам показувала в телеграмі. Захотілося, додивилася Таню Федорову, Таня Федорова мені скинула даже схемки. Захотіла, я закончила коали, захотіла я в'язати стічі. Ну, у мене азарт на стічах закончився на оцьому стічі. Ось на цьому стічі у мене закончився мій азарт. Зв'язала я, подивилася, вирішила, що я не хочу. І в мене була схемка на стічі в різних одежках. Я вам скидувала в телеграм-каналі ця схемка на не нашій мові. І він там в'язаний, зв'язаний, і де там. Хто бачив схемку, туловище отдельно кружочком, отдельно вив'язуються ручки, отдельно ножки, все отдельно і потім все пришивається. Ну, це не буде бабуля Віка, якщо бабуля Віка не зробить по-своєму. Тому я його зробила по принципу оцього тіла. Ну, це ж не буду я. І я зв'язала, ви вже бачили, ось я вам так буду показувати. Я зв'язала ось такі 4 стіча. Думала ще в'язати, ну щось не в'яжу. Потім я в'язала, в цей же ж день я сиділа, в'язала оцю акулу в кедах в телеграм-каналі казала, цю херню зв'язала в кедах.
Дівчатки, я не ну, акула швидко сиділа, мені так трудно чогось ці кеди далися. Я не пойму прив'язуєш, я в одному передивилась кучу, кучу картинок. Отако пришиваєш на цю акулу схеми, да, є великі акули. Ну, в общем, акула таратула, каракула, як вона там. В общем, як я сказала, херня в кедах. Сказала, більш не буду в'язати. Бо я ще зв'язала отаку ось маленьку і хотіла на неї кеди причепити. Ні, це не для мене. Дівчатки, мене сильно увлекли оці чашки капучино. Я прям чесно, ви не повірите. Я сіла в один вечір, подумала, чому не зв'язати її можна, дивіться. Чашки ж бувають голубі, зелені, сині, коричневі, які хочете бувають чашки. Я сіла в один вечір, увлеклася цими чашками, прийшла до виводу, що в мене немає ще вдобавок. Ось дивіться, яка сердита, така сидить сердита. Подивіться на неї, вона розсердилася. Мені вона щось така сердиться, це очі з костами з лільницями. Нема в мене, оказується, очей на 14, на 16. Це вже понаходила, що було. З літерними, глітерні такі очі. Надо замовляти все чорне, чорне, дівчатки, зв'язала отакі чашки капучинки. 6 штучок. 6 штучок зв'язала таких чашок капучино. Потім сижу, в'яжу свої йодики. І в мене, знаєте, включаю в'язання, хто що в'яже, ніхто щось нічого не показує. І там російська майстриня, Катя її звати, а фамілію не скажу, і що не скажу. Всі вже догадалися, бо всі, мабуть, теж в'язали. Оці котики такі, шарики, bubble котики. Знаєте, то є bubble пчолка, bubble це по її схемі. І вона нам в'язала ці bubble котики. Я теж сіла так в один вечір, дівчатки. Сіла в один вечір, доставала всі кусочки нитки, які в мене були, там маленькі моточки, і зв'язала ось ці bubble котики. Які в мене 2, 4, 6, 7 штучок. Це в'язала з Воланса. У мене було оранжеві є. І в мене це такі, наче трошки молочні, я їх так скомбінувала і зв'язала такі котики. Трошки вони, звісно, не такі, як у неї, то там трошки з вухами треба погратися трохи. В общем, зв'язала таких котиків. Ось такі діла. Потім, що я потім? Я ж не остановилася, бо мені треба ще зв'язати панди. Я їду на один захід, мені треба зв'язати панди. І я вирішила по цій самій схемі, що є bubble котик, я вирішила зв'язати bubble панду. Вона, виходить, маленька така, гарненька bubble панда.
Бачите, ось такі баба панда. Мені подобається. Ось така от панда в мене вийшла. Ну, на цьому моя банда не закінчилася. Ні, в мене там ще є велика банда йоди, я вам покажу. Не закінчилася. Пам'ятаєте, я дуже великий розкручений такий бренд в Тіктокі, в Інстаграмі, вже попадалося мені в Ютубі. Такі пішли всі обсуждення. Якоїсь зарубіжної майстрині. На арабській мові, дівчатки, не знаю, яка арабська, не вивчала, не знаю. Дівчатки зв'язані. Ось ці лягушки. І оці качушки. <laughs> Лягушки і качушки. Девочка Юля з каналу Аурі. Як, в общем, ви поняли, Юля. Ауріки, да Чауніріки, як там канал називається. В общем, ми з нею переписувалися, я кажу, візьми, зв'яжи, зроби майстер-клас. Вона сильно довго вагалася, бо це не її майстер-клас. Я кажу, я вам надала посилання, це ж я побачила, вона дала посилання на цей майстер-клас. Я їй об'яснила, що не всі хочуть дивитися зарубіжний майстер-клас. Всі хочуть, сів, послухав і зв'язав. В общем, не знаю, чи то може я її уболтала, чи то може вона вже созріла. І, в общем, вона сіла і зв'язала отаку лягушечку. Це я в'язала по її майстер-класу лягушечку, маніпусічку таку. От за скільки її ж за 100 гривень не продаси. А за 50 награвся, чесне слово. І зв'язала по її майстер-класу ось таке каченя. Ну, це ж не баба Віка, це ж не буде баба Віка. Як вона візьме і щось не спортить. Вона щось і спортить. Я вже зв'язала отаку, подождіть, причепила верёвку, ось таку і обв'язала рачим шагом. Воно мені оце і більше петель зробила в голові. Тут, по-моєму, 18, да, тут я, мабуть, вже 24 зробила. Бо воно мені туловище в мене теж на 9 стовпчиків не вийшло, хоч тресні в мене вийшло на 12. Не виходить в мене. Ось таку лягушенцію. Девочки, і причепила це мені Юлічка вже підсказала, каже, якщо б на цю лягушку причепити, я, каже, вас бачила колись стрікозки. Я причепила стрікозки. Я тут з Юлією переписувалася, зразу вирішила, що я зараз, Юлічка, кажу, збігаю, зараз забецаю, поки тут вечором дело. Ну і зробила, девочки, отаке извращение. Подивіться на оцю муху. Девочки, це муха пластикова, не настояща. Я колись вам показувала, що я заказувала муху на Тему. Прийшло мені йоханий бабай 50 штук отаких мух з червоними головами. Така муха. В общем, девочки, зробила отаке ось чудо в пер'ях. За такою ось мухою. Я не знаю. Я, чесно, рекламная пауза, як я іноді кажу. Рекламная пауза. Я не знаю, хто її купить. Ну, може, хто купить. І я ж не я буду, ну, я потім Дивилася, цей же ж мені мастер-клас попадається, вже цей мастер-клас зробили вже на російській мові якась майстриня звичайних ниток. Ну там всі, хто бачив, там же йде там фігня в тому, що там очі в'яжуться окремо, воно там на клей клеїться. Я представляю цю всю игрушку склеїть на клей, девочки, ну на гарячий пістолет. Ну що не кажіть, ну на гарячий пістолет. І понимаете, ну там з простих ниток, понятно. І якщо брелок причепить, вона все одно розвалиться. Ну я ж все-таки зробила, знаєте, що я зробила? Я зв'язала лягушку з такими ось очима. Вив'язала окремо очі. Бачите, вив'язала окремо очі на 9 стовпчиків. Тут же на 24. Якогось хрена не знаю, сиділа довго вагалася. Вона, звісно, таке, знаєте, жабка-проститутка. Так можна не можна казати, може діти будуть дивитися канал. Ну, от вона мені така шльондра-машльондра, така ось з язиком. Вся щаслива і довольна, зла як собака, може, не знаю. Ось така брутальна лягушка. І так само я зв'язала ще качечки, оці гуточки, качечки, як вони, тільки обв'язала рачим шанту. Звісно, я одразу скажу, ну воно якось зараз треба камеру вдалить. Ну, вроде как бы і нічого. Ну, все одно, це краще. Це, звісно, краще, ну, я так зробила. Я так вот это вот зав'язала. Вот. Я, девочки, вот такі, девочки, мої справи. Потім я вам покажу, скільки я йод зв'язала. Я зв'язала вже 59 йод. Щоб я вам подумала, що я вам брехаю, я не брехаю. Кажу правду. Я поїду на слідущу суботу, 2-3 серпня. Я поїду на ярмарок, називається «Крутий заміс, Холодний Яр». Це виїзна така ярмарка на 2 дні. Я ніколи на таке не їздила, ніколи на таке не підписувалася. Я і не хотіла підписуватися. Я в прошлому році їздила, просто знімала відео, і в цьому році теж попросила у моєї підписниці з Черкас, щоб вони мені скинули, щоб вони мені взагалі написали, коли буде цей фестиваль. Я хотіла чисто поїхати на фестиваль. Вони мені скинули номер телефона. Я кажу, Катя, кажу, мені люди скинули номер телефона, вона каже, ну то позвони, зареєструйся. Кажу, Катя, я не хочу. Я кажу, щось, ну, я не готова виїжджати десь на виїзну торговлю. У мене, кажу, немає. Ну, в мене є палатка, ночовка, оце все. Я кажу, я не хочу ці... Нема у мене бажання каструлі, миски, це ночовка, комарі. Не знаю. Я, в общем, я вагалась цілий тиждень, вагалась, вагалась. Потім я зареєструвалася, дозвонилася, поки я дозвонилася, поки мене зареєстрували, кажу, Катя, мене щось не реєструється. Вона каже, мама, дзвони, бо в мене Катя організовувала своє фестивалі. Каже, мама, дзвони, або пиши в Viber, лично в Viber, де тобі дали номер телефона. Тому що, каже, ти знаєш, коли я організовувала змагання, то Мені позвонили, сказала, да-да-да, положила трубку, забула. Так що, ну, в общем, я в конечному итоге зареєструвалася. Я тепер чекаю, оце, знаєте, я вам скажу, оцих лягушечок я візьму з собою. І з того, що я оце зв'язала, може, капучинку візьму чашку. Я з собою брати не буду. Це воно поїде в друге місто, на другий фестиваль. Я з собою візьму, нічого не в'яжу, взагалі нічого не в'яжу на цей фестиваль. Я візьму всі іграшки, ті, що в мене є вдома, ті, що в мене стоять у Віки в магазині, і поїду повезу. От я, чесно, навіть не питаю надіжди, що я там щось продам. Чисто поїду, як казала діду, потусуюся, познімаю відео, познайомилася ближче з тою людиною, Тамара її, здається, звати, з Черкас. Вона мені дасть мені інтересне, може, якесь відео, щось там таке інтересне зніме, познімаю її іграшки з нею. У мене така була цель. Ну, тепер я їду теж з тою целью. Дід мені тепер, дивіться, я ж вам що до чого веду. Я, так як я нікуди не собираюся, на один день поїхати, еле мене тут Катя уговорила, мені дід, дивіться, придбав яку полку. Подивіться, яка вона висоти. Вона висотою 40 см, тому що тут між полками 20 см розстояння. І ця полка, вона ще вдобавок, вона на колесиках. Взагалі, це полка для ванної кімнати. Я вам показую. Це полка для ванної кімнати. Дід там щось собі замовляв, і там йому повискочила по акції по 200 з чимось гривень. От та полка, звісно, тут розстояние між бутилками, ну, тут велике, але я вам скажу, я попробувала поставити доместос, доместос туди не влазить. Це в ванну кімнату на колесиках, може, за унітаз ставити, виїжджала і заїжджала. Вона така хліпенька, сказала дід, що вона, якщо її на щось туди поставить, воно і провалить. Воно таке хліпке все. Її навіть туди-сюди, якщо розкладувати, складати, то вона через, вибачаюсь, пару раз поламається. Там є такі крючечки, що я ось повісила свої куколки. Оце мені дід придбав поличку. Тепер хоч не хоч, мусиш їхати на цей фестиваль. От такі, дівчатки, справи. Так що поїду, подивлюсь, що буде, як буде. Все, трошки. Оце лягушок зв'язала чисто на другий фестиваль. Це все поїде в друге місце. Там, де мене попросили зв'язати панди і ті іграшки, що я в'яжу на змагання. Ось такі справи. Що я вам должна показати? Я вам должна показати йоди, щоб ви не подумали, що я вам брехаю. Так що, дівчатки, показую вам йоди. Показую. Ось лежать мої 58, 59, не помню. 58, наверное, мої йоди. Ну, що ти падаєш? Держися. Це мої, дівчатки, йоди. Вух ще немає, я вирішила, що я, як поїду на ярмарок на Холодний Яр, візьму з собою нитки і буду в'язати там вуха сидіти. Я це так мечта, мечтательниця, про самі вуха. Так що, девочки, йоды, продвижение есть. Вот такі дела. Стоїть у мене тут коробка стоїть, під коробкою стоять коали. Там в боку в мішки коали, коали ще не відправляю. Ще поки не відправляю. Так що йоди, девочки, в'яжу. Вернула мене на місто. Хочу вам ще. От вони такі прикольні, дивіться, правда, ці лягушки.
Вот. Дивіться, такі класненькі, да? Так що, девочки, вот такі мої справи. Сижу, постоянно вяжу, никакой личной жизни. Як мене муж каже, ні сімейної, ні половой. Вся в роботі. Літо вже ловиш себе на тій мислі, виглянула з балкона, що все ж вже. Та якось літо, знаєте, вже балкон, на балконі вже там стадіон, вже скосили, навіть і трава не виросла. Ще якась херня підпалила, пожарники тут усе тушили. Вже якось так. Де те літо було? Його ще не було, воно вже закінчується. Вже в серпні, знаєте, в серпні вже буде так, точно вже такий воздух буде осінній. Вже буде не то, вже якось буде не так. Ну, що ж ти зробиш? Життя так быстро, так быстро плине. Особливо правильно мені бабушка колись сказала, після 30 років дуже швидко летить. Воно прям мчиться, як одна большая така, не знаю, як воно назвати, мгновение, мгновение, секундочка, мгновение. Ось такі, дівчатки, справи. Хочу сказати вам всім дякую, хто мені. А, ще, дівчатки, знаєте, що хочу сказати? По поводу цих балеринок капучинок. Мені там писали питання, що писали мені в Інстаграм, а Віка так і не побачила, знайшли самі схему. Дівчатки, скажу вам так. Не одне сообщення в Інстаграмі, ні Бабушка нав'язала, ні Вікторія Хребтак мені не приходить. Дівчатки, якщо ви мені написали повідомлення, і я вам в течение пару часов не відповіла, ну ви ж теж розумієте, що я в'яжу, у мене є домашні якісь справи, я можу навіть не заходити в Інстаграм, там, я ж не можу постійно сидіти. Если я зайшла, я заходжу, мені висвічується там, що мені прийшло повідомлення. Если я зайшла, я заходжу, мені нічого не висвічується, це значить, мені не прийшло. Я не розумію, мені колись прийшло повідомлення до одної людини. Ви знаєте, дивлюся, воно мені висвітилося, а воно мені прийшло аж 3 дні назад. Я не пойму, що воно там, чи тормозить, чи глушить, я взагалі не розумію, в чому справа, я взагалі чесно вам скажу. Так що, якщо я вам вдруг не відповіла, а ви хочете схемку, будь ласка, ще раз, таке ж саме сообщення, хоч 15 сообщений, може, все-таки Інстаграм достукається. Краще пишіть мені на страницю «Бабушка нав'язала». Заходите, вбиваєте «Бабушка нав'язала». Бо я іноді на сторінку, де Вікторія Хребтак, мені теж туди пишуть. Я туди можу не заходити. Хоча мені висвічується там, що там щось прийшло, я переходжу на ту сторінку. Пишіть, достукуйтесь, я всім схемки скину, мені не жалко. Я схемку можу скинути в Телеграмі. Ну вона там займе багато місця, бо треба робити скріншоти. Бо я не вмію ні посилання, нічого робити, тим більше з Інстаграма скинути в Телеграм, я не знаю, як це робити. Тому, дівчатки, не цей.
Дописуйте, пишіть, стукайте, тарабаньте, сердіться, кричіть, там, скажи: "Віка, надо быстренько". Вот. Я всім відповім і всім дам схемку. Те, що я все десь знайшла і сохранила, мені не жалко, я з вами поділюся. Схемка на Стіча, на закордонній мові є в цьому, є в Телеграмі. Єдине, я вам зразу скажу, що я його в'язала, отут в'язала, тіло в'язала я ось таке. Ось тут тіло я в'язала, ось таке во всіх игрушках, ось таке. Бачите, не вив'язала там. А тут далі все в'язала, як іде. Там в квадратику написано, я думаю, в цифрах розібратися можна. Які там цифри пишуться, розібратися можна в цифрах. Цифри вони скрізь однакові. Букви, да, цифри, цвет можна по інтуїції, хто хорошо в'яже, можна розібратися, можна зв'язати. Так що ось такі справи. Хотіла на 5 хвилин зняти відео, зняла на цілі 20 хвилин. Так що, дівчатки, всіх вас рада бачити, кого там бачу. Всіх рада від вас читати коментарі. Всім бажаю, дівчатки, во всіх містах нашої країни. Бажаю тихих днів. І вже нехай наступлять якісь мирні дні. Бо чим далі в ліс, чим щось становиться гуще ліс, і тим становиться страшніше. І мені, ви знаєте, наскільки я така вся халала, і мені становиться страшно. У мене, я вже себе зловила на тій мислі, мені подружка сказала, з якою ходить на озеро, вона сама медик, що в мене починаються панічні атаки. Я оце як вечір, починається повітряна тривога, починаю з дідом сердитися, мені треба кудись вдітися, кудись іти. Я себе вже зловила на мислі. Вчора лягаємо спати, мені дід каже, воздушна тривога, він мені каже: "Ти сьогодні лягаєш спати на дивані впоперек чи вдоль?" Кажу, я себе ловлю на мислі, що я ж не должна вже дурочкою бути, щоб на дурки лічитися. Лягаю, кажу, правильно. А син мені сказав: "Мама, ну що ти в цій житті поміняєш, що ти з папою скандалиш? Ну, от летить тебе на дом шахед. От що ти поміняєш в цій житті? Нічого. От якщо резко, нічого не поміняєш. Просто улыбайся і встречай". Вот, девочки, вот, які хороші діти, улыбайся і встречай. Вот. Так що <laughs> на такій веселій ноті скажу вам так. Всім тихих, спокійних, мирних днів, ночів, щоб ми нарешті дочекались тої перемоги, щоб всі були живі, щоб всі були здорові. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дітей, родичів, чоловіків, батьків. Бо життя триває, ми ще, на що я оце Ютуб завела? Я ж должна вам ще років 15-20, якось буду вже така старенька бабушка Віка, буду тако трястися і буду вам щось розказувати. Ну, ви ж самі розумієте. Так що ось такі справи. Так що всім до побачення, всім гарного дня, всім гарного настрою, до нових зустрічей. Чашку кофею.
Следующий. Вот тут ей место. Давай тобі таку просити нам.